Штурм Динамо КМДА. Ці команда Динамо КМДА. Е, на четвертому першому колі е, треба вам нагадати, як ці команди між штурмом і Ігор Наконечний, якого сьогодні, однак, немає в якості заявлених гравців на цей е, поєдинок. Не знаю, чому сьогодні відсутній Ігор Наконечний, але
Знову Гибало, Гибало, проходить сам Гибало, віддає передачу. І знову Гибало, Гибало, проходить сам Гибало, віддає передачу.
і в попередніх трансляціях, що дійсно талановитий хлопчина пограв багато де на попередніх трансляціях, що дійсно талановитий хлопчина пограв багато де на
Професійному рівні, але професійному рівні, але команда його
хлопчина пограв багато де на
професійному рівні, але команда його пропускає.
пропускає команда «Шторм», відзначається Динамо КМДА. Солдат вирішив бити. Солдат вирішив бити. Мельничук. Мельничук втрачає м'яча.
Ох, момент, який зараз біля воріт.
Мельничук. Мельничук втрачає м'яча.
Ох, момент, який зараз біля воріт.
Мельничук. Мельничук втрачає м'яча.
Ох, момент, який зараз біля воріт.
Кутовий для команди «Штурм» розіграв. Кутовий для команди «Штурм» розіграв. Чекін віддав на Степаненка.
Звичайно, грають по результату зараз динамівці.
Чекін віддав на Степаненка.
Звичайно, грають по результату зараз динамівці.
Тобто навіть четверо гравців. Солдат б'є в ближній кут, Пазенко на місці. Тобто навіть четверо гравців. Солдат б'є в ближній кут, Пазенко на місці. Але й без цих гравців Динамо КМДА зараз е, може забивати. Але й без цих гравців Динамо КМДА зараз е, може забивати. Дучев. Дучев сам, Дучев. Е,
Звідти не бити ведучий віддає передачу на Гибало,
було можна забивати. Забиває Динамо КМДА. Дучев. Дучев сам, Дучев.
Звідти не бити ведучий віддає передачу на Гибало,
Було можна забивати. Забиває Динамо КМДА вдруге. Забиває Динамо КМДА вдруге. Відзначається Антон Рос на сімнадцять, навіть на вісім. Дучев. Дучев сам, Дучев.
Звідти не бити ведучий віддає передачу на Гибало,
Було можна забивати. Забиває Динамо КМДА навіть на вісімнадцятій хвилині поєдинку. Антон Солдат, Солдат, б'є Солдат знову. Голкіпер Динамо КМДА Олександр Послав. Солдат, Солдат, б'є Солдат знову.
Голкіпер Динамо КМДА Олександр Пославський. Вперед. Забігав. Лящук бачив солдат, що Лящук намагається з ним знайти вільну зону. Порушення правил. Можливо, навіть віддаватиме на Дучева. Дучев відкритий Рос. Ні, Рос б'є сам. Можливо, навіть віддаватиме на Дучева. Дучев відкритий Рос. Ні, Рос б'є сам. Рос. Гибало. Гибало. Не б'є Гибало, віддає на Рос. Рос. Гибало. Гибало. Не б'є Гибало, віддає на Рос. Дучев. Знову Рос. Удар і Рос забиває. Рос забиває, він знає. Я казав, що він знає, як це брати. Дучев. Знову Рос. Удар і Рос забиває. Рос забиває, він знає. Я казав, що він знає, як це брати чужі ворота. І він Дучев. Знову Рос. Удар і Рос забиває. Рос забиває, він знає. Я казав, що він не було просто можливості ударити по порожніх воротах команди Штурм. Забиває Штурм. Ні, не забиває Штурм. Пославський. Не було просто можливості ударити по порожніх воротах команди Штурм. Забиває Штурм. Ні, не забиває Штурм. Пославський. Не було просто можливості ударити по порожніх воротах команди Штурм. Забиває Штурм. Ні, не забиває Штурм. Не було просто можливості ударити по порожніх воротах команди Штурм. Забиває Штурм. Ні, не забиває Штурм. Солдат. Швидко розіграли аут гравці команди Штурм. Пославський перед собою. Солдат. Швидко розіграли аут гравці команди Штурм. Пославський перед собою. Пішов Прудніков. Помиляється Прудніков. Буде гол чи ні? Нема. Пішов Прудніков. Помиляється Прудніков. Буде гол чи ні? Нема. Олександр Самойленко дійсно там перемудрився в тому епізоді. Лящук, Лящук, б'є Лящук, м'яч над ворот. Олександр Самойленко дійсно там перемудрився в тому епізоді. Лящук, Лящук, б'є Лящук, м'яч над ворот. Шкодеря помиляється при передачі, але мчить свою помилку виправляти. Ні, не вдається. Степаненко. Можна забивати і за... Шкодеря помиляється при передачі, але мчить свою помилку виправляти. Ні, не вдається. Степаненко. Можна забивати і за... Шкодеря помиляється при передачі, але мчить свою помилку виправляти. Ні, не вдається. Степаненко. Можна забивати і забиває Василь Чекет. Василь Чекет забиває. Помиляється при передачі, але мчить свою помилку виправляти. Ні, не вдається. Степаненко. Можна забивати і забиває Василь Чекет. Василь Чекет забиває, робить рахунок. Дучев непоступливий гравець. Прудніков, б'є Прудніков, відбиває Пославський на підборі Вашкодеря.
Добивання, Лящук влучає у стійку. Лучев непоступливий гравець. Прудніков, б'є Прудніков, підбиває Пославський на підборі Гошкодеря. Добивання, Лящук влучає у стійку. Підбиває вперед. Прудніков зараз головою грає у центральному колі. Можна забивати Чекіт. Забиває Чекіт. Вперед. Прудніков зараз головою грає у центральному колі. Можна забивати Чекіт. Забиває Чекіт. П'ятий. Підбиває вперед. Прудніков зараз головою грає у центральному колі. Можна забивати Чекіт. Забиває Чекіт. П'ятий гол у ворота команди «Штурм» для своєї команди. Ну і успіхів у наступних поєдинках.